Переносимося на Запоріжжя. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю. Для початку, як минула ніч? Тому що тепер кожен ранок – це як зведення з поля бою на Запоріжжі.
Вадим, друга відносно спокійна ніч на території міста Запоріжжя. Чого не скажеш про прифронтові райони Запорізької області, звичайно ж, але <clears throat> оговтуємося ще після нічних атак ворога, коли він атакував місто кабами, але друга ніч вона є відносно спокійною.
А у зв'язку з чим, на вашу думку?
Я думаю, що ворог просто-напросто вчергове готується, тому що повітряні тривоги вони продовжують лунати, тому що ворог продовжує виводити свої літаки на пускові позиції в районі ТОКМАКА і Молочанська, але здебільшого пуски відбуваються безпосередньо в район лінії фронту, в район Оріхова, Степногірська. Так, наприклад, ворог вчора зруйнував повністю сільську раду в <clears throat> одному з населених пунктів Приморському. Це також населений пункт буквально в 15 кілометрах від лінії фронту. Тож точно ворог продовжує, накопичувати сили, і точно ми можемо сказати, що таких спокійних ночей у нас багато не буде.
На жаль. Пане Іване, у зв'язку з збільшенням кількості атак на Запорізькому напрямку, скажіть, будь ласка, як змінилося життя цих прифронтових громад і чи збільшилася кількість людей, які виїжджають і готові до евакуації звідти?
Об'єктивно, справді я не бачу збільшення кількості евакуацій. Вона відбувається стандартно силами евакуаційних груп Національної поліції, нашими волонтерами, рятувальниками, тож евакуація проводиться. Буквально днями ми змогли евакуювати з прифронтового Степногірська ще 4 людини і відвести їх до міста Запоріжжя в більш безпечні місця. Також з міста Запоріжжя регулярно курсують потяги евакуаційні до Хмельницького та до Чернівців та Львова. Але на сьогоднішній день немає масової евакуації ні з прифронтових населених пунктів, ні з обласного центру безпосередньо. Я думаю, що тут ми маємо дякувати нашим силам оборони, нашим Збройним силам України за те, що вони надпотужно і міцно тримають запорізьку лінію фронту.
Знаю, що напередодні у вас була зустріч з містянами, які позбавилися житла внаслідок російських атак за цей тиждень. Які перспективи відновити оце понівечене житло чи зараз розселити людей? Є куди?
Я думаю, що це трохи дві різнополярні речі, які ми намагаємося вирішити. Перше, звичайно, зараз ми маємо розселити людей. Всі мешканці мають отримати тимчасове житло, поки вони не зможуть обзавестись новим житлом чи не повністю не буде відновлено їх житло існуюче. Тож тому є програма від Запорізької міської ради, коли вони кожному мешканцю, чиє житло внаслідок ворожих атак визнано таким, що на сьогоднішній день непридатне для життя, то вони можуть отримати компенсацію 10 тисяч гривень на місяць для того, щоб винаймати собі житло. Тож, якщо говоримо про сьогодні на сьогодні, то точно жити неможливо в тих будинках, там, де ворог зруйнував. А також мета зустрічі, вона є наступна. Вона завжди є вибір. Часто, точніше, є вибір в таких будинках. То чи то визнавати будинок непридатним для відбудови, чи то видавати сертифікати на придбання нових квартир для наших мешканців. Саме це ми і з'ясовуємо з мешканцями, коли приїжджаємо. Так, вчора відвідали два будинки, один в Комунарському мікрорайоні, один в Шевченківському мікрорайоні, і спілкувалися з мешканцями. Завжди це такі непрості розмови, тому що в одному будинку в Комунарському мікрорайоні загинуло 8 людей під час ворожої атаки. І, звичайно, настрій мешканців він надтяжкий. З трьох під'їздів одного під'їзду взагалі немає. Другий під'їзд не має одної з основних стін. Тому обговорювали, давали пропозиції, що так, дійсно, ми можемо відбудувати цей будинок, але це займе, скоріш за все, більш ніж рік часу. З іншого боку, можемо видати сертифікати на цей будинок для того, щоб на квартири в цьому будинку, для того, щоб мешканці вже протягом декількох місяців мали собі можливість придбати житло. Така ж сама розмова відбувалася і в Шевченківському мікрорайоні, двоповерхівка, там, де, на щастя, ніхто не загинув, але дитина з цього будинку наразі знаходиться в дитячій реанімації. І, звичайно, горе у батьків, які сьогодні моляться Богу за те, щоб їхня дитина одужала і стала на ноги, але також є ті мешканці, які в цьому будинку провели все своє життя і втратили своїх родичів, близьких, і вони не хочуть виїжджати зі своїх квартир. Тому такі діалоги, після них ми отримуємо побажання мешканців, що насправді вони бачать робити. Звичайно, нам потрібно одноголосне рішення всіх власників будинку, тому що ми не можемо одну квартиру відбудовувати, а на іншу видавати сертифікат. Це є неможливо. Складні розмови. Дякую мешканцям, звичайно, за те, що в надскладних ситуаціях вони знаходять в собі сили бути раціональними та логічними. Але такі розмови, на жаль, ми вимушені проводити і проводимо їх якомога швидше після обстрілів, для того, щоб якомога швидше розпочати відновлення і повернути наших мешканців в комфортні умови проживання.
Дякую, пане Іване, за включення. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.